Дорогі колеги, доброго дня! Вдячний Президенту України Володимиру Зеленському за довіру. Для мене честь сьогодні бути представленим Президентом на посаду міністра оборони України. Дякую всім воїнам, які щодня героїчно вибивають окупантів з наших територій та наближають перемогу. Дякую їхнім родинам, що є надійною підтримкою для них. Це виклик. Заручившись вашою підтримкою, шановні депутати та члени уряду, я цей виклик приймаю. Та зроблю все від себе неможливе для перемоги України, коли ми звільнимо кожен сантиметр нашої країни. Ця війна для мене почалась не в двадцять другому році і навіть не в чотирнадцятому. Для моєї родини та всього кримськотатарського народу війна з Росією почалась кілька століть тому, коли Москва вперше окупувала мій рідний Крим. Я народився в депортації, дитиною пережив всі складнощі російського колоніалізму, який намагався зробити так, щоб корінний кримськотатарський народ почував себе чужими на своїй землі. У них не вийшло тоді і не вийде ніколи. І головна мета сьогодні – перемогти у війні. З кожним днем військові витрати збільшуються, і ми повинні мати потужну стратегію, які, як в таких реаліях діяти країни, щоб перемогти.